Вітаю вас. Це продовження програми «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Ми розмовляємо з паном Василем Любарцем, який є громадським активістом. Він один з організаторів Врадіївської ходи, за що його пан Янукович позбавив громадянства.
Я не один з організаторів, я організатор.
Організатор навіть, да, ну, організатор, да. От, і такий прецедент був створений, да, позбавлена людина за активну громадянську позицію цією істотою на ім'я Янукович була позбавлена громадянства.
Сама ідея.
Але ми продовжуємо.
А Порошенко не поспішає повертати.
Ну, він вивчає питання раптом, да. Пан Василь підготував книгу цікаву, і в попередній частині нашої розмови, да, ми говорили про те, як змінювати, що необхідно змінювати систему. І пан Василь пропонує починати її з територіального такого вічового принципу. От у мене одразу перше питання. Поясніть, будь ласка, як, на яких засадах він має ґрунтуватися, цей принцип?
Значить, у нас в Конституції є п'ята стаття, яка говорить, що Україна є республікою. Слово «республіка» означає справа громади, буквально. От. І, на жаль, воно використовувалось як з підґрунтям соціалістичної планової економіки, так і з ринкової економіки, і там, і там республіки, але е, оці базиси економічні, вони вибивали саму сутність прямого, ну, народовладдя і саму сутність слова республіки. Тому е, от республіканізм сьогодні – це саме центристська така ідеологія, яка, е, якою прийшов час. Чому прийшов час? Тому що зараз стало можливим при е, цьому швидкості і об'ємах комунікації, стало можливим все робити прозоро. А це необхідна умова для нової системи, яку пробували люди раніше побудувати, але вона була просто неможлива, тому що не було того рівня прозорості.
А прозорість – це можливість переходити до нових знань.
Зараз так, абсолютно. Тобто ось на столі, все робиться на столі, нічого під столом. <laughs> От. І от в, в такий спосіб, якщо ми в нашій Конституції стаття п'ять говорить, що ми єдиним витоком влади безальтернативним є народ, і він здійснює свою владу, зверніть увагу, перше слово йде безпосередньо і через органи державної і місцевого самоврядування, органи державної влади, місцевого самоврядування. Тобто наші органи зараз б'ють себе в груди, кругом говорять, що вони влада, вони не влада, вони органи влади, влада ми. Оце треба повернути в нашій свідомості, ми маємо це усвідомлювати. І, і я скажу, що от на Врадіївській ході я вперше проголосив, що ми громадяни, господарі і власники свого життя, своєї гідності, держави і Богом даної землі.
А вони органи, вони у нас на службі, і вони мають виконувати наші завдання. І от, от такий спосіб ми можемо зробити статути в громадах. Єдина, вірніше, дві умови для цих статутів. По-перше, це він має не суперечити Конституції. Статут, от Л Н Р, Д Н Р, будь ласка, повна суперечність Конституції. Вибачте, люди добрі. От.
Тобто в основі основний закон, Конституція, а від нього вже
І так. А від нього йде статут, як мала конституція, але його юридична сила вища, ніж який завгодно закон. І тому в статуті ми можемо вибудовувати систему вічову і економічну систему, я її так називаю сімейна економічна модель, яка використовує всі переваги ринкової економіки, але усуває найбільший недолік ринкової економіки – це несправедливий продукт, несправедливий розподіл продукту.
розподіл, розподіл продукту.
От. І статут, він, це та точка дотику, яка законно, нам не потрібно ні революції, нічого, нам потрібно просто виконати Конституцію. Стаття тринадцять – ми власники, і чотирнадцять, і стаття п'ять – ми влада.
І доповнити її на місцях. Тобто не очікуючи, мабуть, від парламенту, який буде під впливом олігархів лобіювати ті чи інші речі, а громада на місцях може зробити.
Так, не очікуючи нікого нічого, це, нам це просто не потрібно. Абсолютно. Абсолютно, громада.
Ви знаєте, воно настільки звучить революційно, а у мене асоціація виникає, знаєте, з історичними подіями, це протестантизм, Лютер. Пам'ятаєте, з чого починалося? З друкарського верстату. Спочатку раділи церковники, що на ньому можна друкувати свою пропагандистську релігійну літературу, так?
Так. Абсолютно.
А виявилося, що можна і іншу, і альтернативну точку зору так само множити.
Точно так, точно так.
І е, вони боролися за монополію над тим, щоб е, не дати е, право тлумачити Слово Боже інакше, ніж це робить католицька церква, а виявилося, що можна тлумачити і розуміти. І тоді, коли Лютер сказав, що Бог є в душі, в серці, я можу сам, і те ж саме, якщо народ влада, це ж майже так, як Лютер каже, я, мені не потрібен посередник у спілкуванні, мені потрібен найнятий, да, на, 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 найнятий якийсь орган, який підзвітний мені.
Оце проблема, пане Володимире.
І, і ти...
Абсолютно. От. І е, тут ми не вибираємо, а ми покликаємо собі слугу. Покликаємо, і ми його змінюємо тоді, коли е, ознакою оцієї нової системи є рахунок в банку у кожного громадянина з його часткою власності в власності громади, власності району, власності області і все держав, все, все власності всієї громади України.
І це як чотири форсунки, з яких має постійно капати, вибачте, як самогоночка капає. І ми бачимо, якщо нам на рахунок капає, значить менеджер, президент чи прем'єр-міністр ефективно.
Працює ефективно.
А якщо ні, то вибач, до побачення.
Якщо підвищуються тарифи, а злидні залишаються, то це неправильно.
Так, от що є моментом істини от нової системи.
Пане Василю, я, я будемо сподіватися, що наше суспільство буде дозрівати до цього, і ми кожен на своєму місці будемо а, наближати цей час, робити, займати активну громадянську позицію, а, брати участь у громадських акціях саме для того, щоб змінювати систему. А, от, і е, сподіваємося, що в нас все буде дуже добре.
Слава Україні!
Героям слава! Хай вам щастить!